В студії у нас Олександр БРИГИНЕЦЬ. Пане Олександре, напередодні президент підписав законопроект про мобілізацію. Закон, точніше, вже його опублікували вже в «Голосі України». За місяць він набере чинності, 18 травня почнуть діяти норми, які там в законі прописані. Але зараз вже тиждень пройшов після ухвалення парламентом, все більше з'являється позицій саме від військових, які, попри те, що якось не прийнято в суспільстві, зокрема в військовому суспільстві, прям відкрите своє негативне ставлення до тих чи інших подій висловлювати, які в країні відбуваються, все одно вони пишуть, хто більш так обережно, хто менш обережно, про те, що не вдасться провести цим законопроектом мобілізацію, а якщо її не вдасться провести, в тих обсягах, яких потрібно, то навіть якщо буде в майбутньому закон про демобілізацію, то кого на кого міняти? Якщо не буде мобілізації, не буде і демобілізації.
Я ще кілька тижнів тому, коли вже стала зрозуміла картинка з цим законом, особливо після того, як Зеленський підписав, пам'ятаєте, два чи три закони про те, що треба з 25 років призивати, там кабінет, ну і так далі. Тобто оці всі речі, я сказав, що смисла в цьому законі тепер нема ніякого. Чому? Тому що всі механізми залякувань, які є для військовозобов'язаних, вони вже передбачені іншими законами. Ну, умовно кажучи, от зараз розглядається закон про штрафи, там ще якісь речі про заборону там водіння автомобіля і так далі. Тобто це і в іншому законі є. А цей закон, він не дає ні якихось потужних залякувань, інших відмінних від інших, не дає ніякого особливого, в принципі, стимула. Тому що, звичайно, ми можемо говорити про те, що є ключовий важливий стимул для кожного українця – це захищати свою країну, і це правда. Але ми побачили, що далеко не для всіх цей стимул спрацював, і є група людей, які вагаються. От вони вагаються, от вони ніби і за, а ніби і проти. Бо є дуже багато людей, які кажуть, ну якщо повістка прийде, я піду, а так я сам йти не буду. От, ці люди, які готові були просто отримати повістку і прийти, вони теж вже так чи інакше на фронті. Залишаються ті, які не дуже хочуть іти. І для того, щоб вони все-таки погодились іти, для цього треба ціла система заохочень. Ці заохочення – це не просто так, що давайте ми вам заплатимо велику зарплату. Ні, це заохочення зарплати, це така, як би сказати, ну, дуже прямолінійна річ. А заохочення може бути таке, ну, припустимо, висока повага для людини, яка воювала, висока повага для людини, яка пройшла фронт в майбутньому. Повага для військовослужбовців.
Ми тут зразу починаємо згадувати історію з Залужним і з безліччю інших генералів і керівників підрозділів, які були просто викинуті з військової служби в той момент, коли це захотілося комусь. Ми пригадуємо Червінського, який вже рік ось на днях буде сидіти в буцегарні.
В СІЗО так перебуває.
Да. І ще є інші. От зараз ми бачимо історію 67-ї бригади, з якої намагаються роззосередити бійців правого сектора, які там були як окремі, ну, як засновники цієї бригади і так далі. Тобто ми бачимо, що поважного став. А згадайте осінні заяви про те, що військові не повинні взагалі ніяк не впливати на політику, і це їх не стосується, так ніби військові – це тільки Залужний. Військових безліч, кожен солдат в окопі – це військовий. І що цей військовий не повинен впливати на політику? Він що, не виборець? Тобто для кожного солдата Конституція передбачає можливість бути виборцем і передбачає, що він може бути обраний на певну, ну, коли будуть вибори. Тобто кожна людина в Україні так чи інакше є ну, частиною політичного життя. Так от, оце загалом ставлення до військових в країні, воно не культове, воно не таке. Я інколи роблю для себе, значить, такі дивні опитування. Я б запитав, а кого ви знаєте з військових і подвиги військових, які були створені, проведені? Ну, пригадують Скакуна, який підірвав міст в перший день війни. Ще там пару імен називаються, а люди цих героїв не знають, їх немає, на жаль, в нашому ефірі. Таким чином, ну, в ефірі державного каналу, бо ясно, що прямий не може їздити на фронт і знімати, бо це... І виходить така ситуація, що цього, припустимо, стимула поваги, його в Україні, на жаль, немає. І ще є багато, але у нас включення, я так розумію, так?
Включення, саме так. А опитування, ви сказали, це в своєму Telegram-каналі, не телемарафон.
В своєму Telegram-каналі я проводжу, так. Да.